Український кінофестиваль у Фрайбурзі проходить вперше. У програмі ігрове кіно, документальні стрічки та фільми для дітей. Організаторка кінофестивалю, очільниця німецько-українського товариства Фрайбурга Оксана Виговська зазначила, що робота фестивалю стала можливою завдяки фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ ФРН.
Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо цей фестиваль робити кожного року. На наступний листопад ми вже плануємо знову зробити цей фестиваль, бо кінофестивалі, кінокультура – це дуже важливий такий віконце в культуру України. По-перше, для українців, котрі є тут, і по-друге, для німців, котрі відкривають через кіно для себе Україну, бо всі фільми йдуть в оригіналі українською мовою з німецькими субтитрами. Для нас, українців у Німеччині, дуже важливо було показати фільм «Будинок слово. Нескінченний роман». Бо питання мови дуже актуальне тут. Українська мова повинна звучати у Фрайбурзі. Діти повинні не забувати мову, повинні спілкуватися. І батьки, на жаль, дуже багато біженців, котрі спілкуються російською. Нам дуже важливо показати український фільм, щоб вони зрозуміли, що таке українська мова, українська культура для нас тут у Фрайбурзі.
Мер Мартін Горн під час відкриття першого в місті фестивалю українського кіно розповів, як Фрайбург підтримує своє місто побратим в Україні. Приміром, 100 тисяч євро на капітальний ремонт зруйнованого росіянами львівського ліцею відправила спочатку мерія, а згодом місцеві підприємці зібрали від себе ще 400 тисяч євро. Партнерство Фрайбурга та Львова триває вже понад 30 років.